США, 1937 рік. Американський інженер-електрик Джон Атанасов гортає монографію «Розв'язання лінійних диференціальних та інтегральних рівнянь» професора Київської політехніки Михайла Кравчука. Український математик пропонував унікальні методи, які спрощували обчислення і уперше давали змогу їх автоматизувати. Атанасов був за крок до відродження першого в світі електронного комп'ютера і хотів якомога більше дослідити геніальні рішення українця. Українця, якого потім назвуть світочем світової математики, одним з фундаторів майбутніх комп'ютерів. Дійсно, завдяки науковим відкриттям Кравчука комп'ютер, телебачення і 3D-моделювання в подальшому стануть реальністю.
Моя любов, Україна і математика.
1991 рік. Дев'ятирічний хлопчик вперше заходить до бібліотеки Луцької чоловічої гімназії. Він ніколи не бачив такої кількості підручників. Хлопця звали Михайло. Він з родиною переїхав до міста з рідного села Човниця на Волині. Батьки Пилип та Адельфіна Кравчуки були незаможніми, проте освіченими людьми.
Дітей в сім'ї було четверо. Батько працював, а мама займалась вихованням дітей. Михайло Кравчук був третьою дитиною в цій сім'ї. Ну, в сім'ї завжди було багато, приходило інших дітей. Ну і так мама займалася з усіма дітьми, виховувала в них любов до природи, а там було село дуже мальовниче.
Особливо юнака приваблювали математичні тексти. Більшість були іноземною. Втім, для талановитого хлопця це не становило проблеми.
Мама була німкеня за національністю, але була дуже ерудована жінка, дуже освічена, знала світову літературу, грала на фортепіано і так виховувала дітей. Італійська, польська, французька, німецька і, ну, українська, російська. Шість мов він знав.
Гімназист Михайло Кравчук був одним з кращих учнів.
Він з золотою медаллю закінчує гімназію і в 1910 році поступає на фізико-математичний факультет Київського університету Святого Володимира.
Після першої ж сесії хлопця звільнили від платні за навчання і дали стипендію 50 карбованців. Вчителі Михайла – знані математики, професори Василь Єрмаков, Борис Букрєєв і Дмитро Граве.
В 1914 році Михайло Пилипович з відзнакою закінчує Київський університет Святого Володимира дипломом першого ступеня. Після цього Дмитро Олександрович Граве запропонував йому залишитися при університеті для підготовки до професорського звання.
Граве надзвичайно пишався своїм студентом, однак у вирішальний момент життя свого учня відіграв згубну для українського математичного генія роль. 1917-го Кравчук здобуває ступінь магістра і починає викладацьку кар'єру. Тоді ж стає членом Українського наукового товариства. Уже на перших курсах університету він усвідомив – мова – основа науки. Кравчук мріяв, щоб математика звучала українською. Ще навчаючись в університеті, самотужки почав створювати українську наукову математичну термінологію.
Він за Україну, за українську мову говорив, що потрібна мова, що незалежна повинна бути. І російській владі це не подобалось.
Тоді в гімназіях, училищах та університетах не можна було знайти підручника з математики українською.
Тоді ж взагалі української термінології не було. І йому допомагали ще львівські математики, тому що вони добре знали українську мову, і вони йому допомогли цей словник укладати.
В результаті вже в 1020 році було затверджено видавництво першого трьохтомного словника української мови.
Михайло Кравчук став одним з організаторів Українського народного університету, відкрив дві перші українські гімназії, провів першу в Україні математичну олімпіаду серед школярів. Він прагнув ширити математичне знання серед молоді і викладав одразу в кількох закладах. Навчати студентів КПІ почав 1921 року. Згодом став завідувачем кафедри вищої математики.
На території КПІ є будинки викладачів. Перший і другий – це між першим та третім корпусом хімічним. Як свідчать архівні документи, в будинку, що ближче до першого корпусу, будинку викладачів, в квартирі 29 проживав Михайло Пилипович Кравчук. В цій квартирі жили і Архіп Люлька, і Сергій Павлович Корольов, і сюди приходили на свої засідання математики київські. В Київському політехнічному інституті Михайлу Пилиповичу вдалося створити власну наукову математичну школу.
Студенти Михайла Пилиповича згадують, його лекції – то окремий вид мистецтва, захоплювалися й красою його математичної думки, і викладацькими манерами.
Крейду він тримав лише двома пальцями, великим і вказівним, йшов повільними рухами, плавно, від правого до лівого краю дошки, потім відкидував праву ногу, описував півколо, і на цих слухачі не могли помітити, як театрально Михайло Пилипович опинявся знову біля правого краю дошки. Він викладав лекцію як справжній митець.
У першому корпусі викладав.
Ота фізична, велика фізична аудиторія. У нього на лекціях було найбільше студентів, найбільше ходило на лекції до Кравчука.
І звучали ці лекції незвичною для того часу російською, а українською.
Він один із перших, хто проводив лекції українською мовою.
І всі приходили, навіть філологи з університету, послухати мову Кравчука.
Його називали творцем музики чисел і титаном математичної думки. Він жив і горів любов'ю до своєї математики.
Безсумнівно, Кравчук був не тільки великим математиком, а й справжнім учителем. Володів Божим даром знаходити таланти, розвивати їх. Наприклад, запрошував учня третього класу розв'язувати задачки в п'ятий. Такий метод, напевно, стимулював і маленького Архипа, і старших дітей.
Так про Михайла Кравчука згадувала донька видатного КПІшника Архипа Люльки, якого навчав Кравчук.
Вона приїздила, донька, на відкриття пам'ятника Кравчуку, ось тут, на Алеї Слави. Вона згадувала, що в них в квартирі завжди висів портрет Михайла Кравчука.
Михайло Пилипович познайомився з хлопцем на ім'я Архип на Богуславщині в селі Саварка. Кравчук там учителював, а згодом став директором школи.
Він дуже любив навчати дітей, писав для них підручники. І ті діти, яких він навчав, вони всі успішно поступали в різні університети, інститути, вузи України.
Так було і з талановитим Архипом Люлькою. Обдарований школяр, учень Кравчука, захопився авіацією, вступив до Київського політеху і став творцем перших турбореактивних двигунів. Так було і з Сергієм Корольовим. Видатний інженер, автор першого штучного супутника Землі, теж навчався у Михайла Кравчука.
Корольова він приймав іспити вступні. Корольов закінчив училище професійне, і його не брали. Але коли Кравчук з ним поспілкувався, дав йому задачі з тригонометрії, і він побачив, ні, цього хлопця треба обов'язково взяти.
У 37 років Кравчук стає членом Академії наук України, згодом одним із засновників Національного інституту математики. Тоді ж почав розвивати метод моментів.
У нього було дві монографії, такі потужні, дві монографії про метод моментів для розв'язування диференційних і інтегральних рівнянь, два томи. І ці два томи вийшли в Америці, в США і були перекладені на англійську мову.
Математична школа, завдяки Кравчуку, алгебраїчна школа, на початку 30-х років піднялась до світового рівня.
Він бачив далі, ширше й глибше, ніж сучасники. За його ідеями і відкриттями виразно проступала перспектива поглибленого розвитку. Він писав у 30-ті роки.
Ми маємо право і підстави сподіватися в ближчому майбутньому на таких наукових математичних кадрів, що зроблять нашу математичну школу осередком світового значення.
Почалися жорстокі репресії, цілеспрямований геноцид української нації. Радянська влада фабрикує справи і показово судить письменників, священників, учителів, лікарів. У газетах з'являються повідомлення.
Михайло Кравчук буде громадським обвинувачем у справі проти Спілки визволення України.
Ну, він послався на хворобу і відмовився, бо там були його друзі, люди, з якими він спілкувався. І він не міг собі такого дозволити. Хоч він знав, що це вже почнеться, і на нього цькування.
Він міг врятуватися від режиму за кордоном, адже про неповторну викладацьку манеру і математичний талант Кравчука знали далеко за межами України. У поїздках він познайомився з багатьма відомими світовими математиками, які часто запрошували його до себе.
Листування з ними вів, листи. Адамар йому написав лист, де він подякував йому за роботи, які йому Кравчук надіслав, і написав, що у вас так все просто, це підвладно тільки генію. І що би вам не сталося, але ваше ім'я уже залишиться на скрижалях математичної науки.
Були випадки, що йому пропонували переїхати. Він відказався, він хотів служити Україні. В нього було багато праць, більше 180 праць було. Більшість з них була українською мовою, були іноземною мовою.
Наукові здобутки не захистили Кравчука. Він мав багато друзів вчених за кордоном, тож його звинуватили у шпигунстві та буржуазному націоналізмі. Совєтська влада пригадала підтримку українського театру, участь у науковому товаристві Шевченка. Почалися цькування.
Незадовго до 38-го року в журналі «Комуніст» була <laughs> стаття «Велика комуніст», написана про те, що Кравчук, член спілки, Української спілки визволення України, що він людина ненадійна для радянської влади.
Автори засудили Михайла Пилиповича за зв'язок з неблагонадійними математиками.
Кравчук весь час підтримував дуже тісні зв'язки з цими ворогами народу, адже він разом з цими мерзенними фашистськими запроданцями є співавтором кількох книжок.
Значилося у статті. Однак Кравчука боляче вразила не так стаття, як перший підпис під нею, що належав його вчителеві Дмитру Граве.
Визначив долю Кравчука, зробив для нього Колиму, поміг йому попасти на Колиму Кравчуку.
За вигаданими звинуваченнями участь у націоналістичній організації Кравчука засудили на 20 років в'язниці та 5 років заслання.
Останнє слово на суді, от він побачив, що говорити йому щось немає сенсу, і він тільки сказав: дозвольте мені тільки закінчити мою роботу там.
Єдиними, хто наважилися допомогти генію математику, були КПІшники.
КПІ завжди відрізнялися від інших спільнот КПІ та високими моральними чинниками, людяності, порядності. І оце проявилося саме в 1938-37 році, коли почали цькування Кравчука. Саме спільнота і математики КПІ, учні КПІ, в КПІ виступили на захист Кравчука. Вони написали письмо до органів НКВС. Це дуже було сміливо.
Новоприбулого у табір Мальд'як на Колимі одразу призначили відбійником на шахту.
Людина, яка привикла працювати над наукою, і тут йому дають лопату і копати землю, копати камінь, дерти.
Попри знущання конвоїрів, тяжку фізичну працю і запалення міокарда, у голоді та холоді математик Кравчук удосконалював свою 20-річну наукову працю. У листі до рідних він написав:
Я здійснив велике математичне відкриття, над яким працював 20 років.
Про що мова, досі невідомо. 9 березня 1942 року номер 238943 академік Михайло Кравчук помер. Зошит з його розрахунками росіяни вкрали.
Ми просили російських математиків, може, вам вдасться знайти ці матеріали Кравчука. Вони були б унікальні, але сказали, немає, немає.
Через роки ім'я Михайла Кравчука знайдуть другим у списку українців на першочергове знищення. Вирок підписано трійцею в останній інстанції.
Підписав сам Сталін, Молотов і Жданов. Вони йому підписали.
На початку хрущовської відлиги справу Михайла Кравчука переглянули.
Було реабілітовано його повністю, бо не було складу злочину. Його й не було. А звідки він міг бути?
Та ім'я його ще довго замовчувалось.
Будучи аспірантом, чи вже закінчуючи аспірантуру Інституту математики, я не чув чи не бачив прізвища Кравчука. Ходили розмови про Кравчука, але хто такий Кравчук не було. І все було знищено, все було зруйновано, нічого не було.
Лише у 1967-1968 роках з'явилися перші публікації про нього. Брошура Миколи Сороки «Поет німого числа», статті Ніни Вірченко та Віктора Добровольського.
Київські політехніки глибоко шанують Михайла Пилиповича Кравчука, перш за все, тому що він був видатним математиком. Працюючи завідувачем кафедри вищої математики, Михайло Пилипович створив цілий ряд видатних математичних результатів. І, наприклад, його ряди, відомі ряди Кравчука, були використані фундаторами перших електронно-обчислювальних машин для створення перших комп'ютерів, для автоматизації обчислень. Михайло Пилипович також був видатним педагогом. До його прямих учнів відносяться колишні студенти КПІ Сергій Павлович Корольов, Архип Михайлович Люлька, Лев Веніамінович Люльєв і багато-багато інших видатних особистостей, які пізніше завдяки ґрунтовній математичній підготовці відбулися як видатні конструктори і вчені минулого століття. Ну і нарешті Михайло Пилипович Кравчук був видатним великим українцем, видатним патріотом України, за що, власне, Михайло Пилипович Кравчук і поплатився своїм життям.
Ім'я Кравчука повернули в український науковий пантеон. 1992 року Академія наук України посмертно поновила видатного вченого у складі дійсних членів академії.
У 2002 році взагалі в ЮНЕСКО внесло його ім'я до списку кращих математиків світу. Ми живемо в еру математичного моделювання. 3D-моделі, аналіз цих 3D-моделей відбувається завдяки теж на основі робот Кравчука. Перші радянські, вітчизняні, українські комп'ютери. Археологи використовують роботи щодо аналізу древнього письма, розшифровки його. Японці застосували роботи Кравчука щодо розробки телевізійних та антенних систем. Можна сказати, що майже на 100 років Кравчук випередив своєю діяльністю свій час.
Київські політехніки шанують свого видатного викладача. У 2003 році було споруджено пам'ятник Михайлу Пилиповичу Кравчуку. Його портрет розміщений в алеї видатних київських політехніків. І цим визнанням Михайла Пилиповича Кравчука ми намагаємося виховувати нинішнє покоління молоді в тій системі цінностей, яку сповідував в свій час наш видатний викладач і вчений Михайло Пилипович Кравчук.
Він жив і горів безмірною любов'ю до України і до математики. І увесь його короткий вік працював невпинно, натхненно і творчо на благо науки та освіти рідного народу. Моя любов – Україна і математика. Таким було його кредо.